Йоу, всім привіт! І я сьогодні буду виживати в плоскому світі. Він, правда, незвичайний, тому що тут буде і плоске пекло, і плоский ендерсвіт, і взагалі тут ще у мене є купа-купа модів, які, можливо, щось замінять нам. От, але є одна халепа. Я появився в полі, тут є купа слаймів, і я не бачу жодного селища поки що. <laughs> Не знаю, скільки мені доведеться бігти, щоб знайти хоч одне. Опа! Хоч одне селище, я хотів сказати, але я вже знайшов закинутий портал в пекло. Це супер круто. А перед тим, як ми ще туди добігли, я хотів би всіх вас попросити підписатись на цей канал, поставити сюди вподобайдена, і все буде круто. Також ось до, до речі, нещодавно на стрімі ми створили телеграм-канал, посилання на який буде в описі, так що якщо хочете, то заходьте. От, я туди закидую частенько різну інформацію. Так, те, що у мене є вже броня, лопата і меч, це супер класно. Шкода, що це все золоте, а от мені потрібне село. Я стартанути зможу тільки в селі. А якщо я мапу відкрию, ось до було село. Надо на розворот, народ. <laughs> Біжимо в іншу сторону, зараз точно знайдемо село. Ну, як знайдемо? Зараз точно добіжимо, тому що я його вже на мапі знайшов. Це, звісно, трошки читерно було, але ну, що ж поробиш. Тут у мене стоять моди, такі як о, на островах. От, тут можуть бути теж данжі великі, скоріш за все, якщо вони заспавняться. Тут може бути купа-купа всього. Але по дорозі я ще хочу овечок трошки завалити. Корівок трогати не будемо ні в якому разі, а от овечок можна, тому що м'яско, м'яско воно завжди потрібне. Все, зараз у мене буде купа їжі, купа вовни, навіть зможу собі зробити. Так, чекай, чекай, навіть зможу собі зробити ліжко. Так, далеко мені ще бігти? Не дуже. Let's go. Мені саме більше, що не подобається, це те, що тут є слайми. Ось до і наше перше селище. Let's go. Я сподіваюся, що тут все буде чітко. Правда, в цьому світі є одна невелика халепа. Зліва зверху ви можете побачити, що я на мінус шістдесят висоті. Чи ні, почекай. Да, мінус шістдесят, мінус п'ятдесят дев'ять, ось така в мене висота. І це говорить про те, що знизу є лише бедрок. Або камінь. Можливо, тут навіть і бедроку немає, я й не знаю. <laughs> Тому нам потрібно просто буде каміння добувати із їхніх домівок. Де ще його взяти? Більш ніде. Але мені дуже подобається, що тут є вода. І це говорить про те, що можна буде теж зробити тут такий город. А в них є ж все. Nice. І залізо ось ходяче є. Тут слиз валяється. Голем валив всіх. Це чітко. Першим ділом, першим ділом мені потрібно зробити кайло, а потім уже можна і кам'яну сокиру. Розібрати зараз оцю церкву його. <laughs> Кам'яну. Ну що ж поробиш? Як виживати ще в такому світі, де в тебе взагалі під землею нема каміння? Я ж правильно думаю, тут же ж нема каміння. Ну да. Тут бедрок. <laughs> Ой, це халепа, народ. В таких екстремальних умовах я ніколи не виживав, тому будемо пробувати. Робимо собі перше наше кайло і let's go добувати кругляк. Тепер ви знаєте, у мене є тільки два варіанти, як тут можна вижити. Перший варіант — це просто ходити і розбирати всі домівки, добуваючи кругляк собі на інструменти. А другий момент — це Зробити генератор каміння. От, другий варіант трішечки складніший, тому що я не знаю, де взяти лаву. В теорії біля портала вона повинна була б заспавнитись. Якщо я її не побачив, то я її не побачив. А якщо вона там є, то це супер круто. Так, давайте зробимо собі хлібу багато. І можна вже зробити собі сокиру і кайло. Nice. Покращення у нас уже є, і це супер чітко. Тепер можна і нормально дерева добувати, і їх обов'язково потрібно садити, тому що дерева спавняться тільки в селищах. Так, о, смарагди, смарагди мені потрібні. Сюди. Давайте полазимо, подивимося, що тут ще є по скриням в цих домівках. Мені здається, що лут тут, тут повинно знайти. Так, порожня мапа. Let's go. Ну, ось таке в нас село. Прикольне, <laughs> але безтолкове в цілому. Тому що в звичайному світі, звісно, Майнкрафта ресурсів набагато більше, ніж тут. Ще й цей слайм до мене прийшов, прицепився. Так, камнеріз. Ну, камнеріз, вибачай, але підеш зі мною. Хе. І варільну цю штуку я заберу. Так, в цілому можна і тут і дерева ще трішки позабирати, тому що я в цьому селищі жити не буду, це точно. Я його зараз все обчистю, позабираю те, що мені потрібно, вб'ю голема і піду звідси. Заберу з собою до корів і буде все чітко. Так, давайте по приколу зробимо собі ще мотику кам'яну. Нею буде все набагато швидше добуватись. Да, let's go. Обалдеть, голем, дивіться, скількох слаймів побивав. <laughs> Він їх просто вале. Так, давайте добудемо трішечки ґрунту. І ви, як селище крутих чуваків, будете вже без голема. Спавніть нового собі. На що в мене, до речі, меч зачарований? На небесну кару. Це прикольно, але він зараз уже зламається. До речі, вночі тут взагалі, мабуть, нереально вижити в цьому плоскому світі. Прийдеться будувати собі мега якусь базу. Опа, сіки, сіки заліза чотири. Nice. Могло бути гірше, але в цілому непогано. Давайте ще трішечки дерева заберемо. Дерево мені завжди буде потрібно. Ліжко. Ліжко давайте теж заберемо. Всі селяни прийшли сюди до фонтану і обсуждають таку штуку, що голема в них більше немає. І їм, коротше, одним словом, може бути велетенська-велетенська халепа. А вже й вечеріє, як я розумію. Цього ніхто не бачив. <laughs> Так, також потрібно мені. А, в мене є паростки, давайте ще попробуємо хоч один добути, щоб все було в нас чітко. Один є? Ні, не випав. Йо-моє. А, он до, ось до, ось до. Nice, let's go, є паросток. І я думаю, знаєте, що можна зробити? Можна попробувати тут ще із їхніх такого городика їхнього та позабирати картоплю. О, да. І морковку. Та й пшеничку теж. До речі, в натурі насіння пшениці, де ж я ще можу взяти, як не тута? Ну, або це доведеться скелета вбивати, тикати по траві, щоб е- пшеничку добути. Або це тільки тут. Так, уже вечеріє. Давайте заберемо смолоскипа, щоб я все міг бачити. І погнали в якийсь будинок, ось до, наприклад, в оцю церкву. І на другому поверсі зараз попробуємо заснути і скіпнути ніч. Фух, це був перший день в нашому плоскому світі. В цілому, я б не сказав, що було складно, але було й нелегко. Давайте поспимо на, на даху. Я думаю, на даху буде прикольно. Шкода, що я ще поки не можу, але треба просто почекати. Так, уже жесть, уже ніч, давайте поспимо, щоб не було ніякої халепи. А то зараз ці всі слайми поприходять, і я ще й заснути не зможу. Опа. І дощ почався. І кінчився відразу. Так, ліжко не ламаємо, хай тут spawn point буде, я краще піду новеньке візьму. Десь то воно точно повинно бути. Опа.
Куди я прийшов? Ага, тут порожні мапи і картографічний стіл. Ну це мені не цікаво, я в цьому не розбираюсь. Мені потрібно ліжко. Так, що в нас по мапі? Тут був портал, тут селище. Погнали далі вверх просто. Та й будемо потихеньку знаходити щось новеньке і цікаве. В принципі, я купу їсти собі натирив. У мене є морква, в мене є хліб, у мене є все. Мені треба просто прибігти кудись і щось знайти цікаве. Можливо, якийсь данж. Тут можуть бути ще в цілому данжі великі. До речі, я прямо щось бачу. Опа! Ось до вам, до речі, і данж. Але там мені може бути халепа. Тут піледжери. Так, там всередині є мега класний лут, і збирики, можливо, теж. Але є одна велика халепа. Туди я не зможу зараз попасти, тому що мене там тупо розвалять. Це не мій варіант. Так, що в нас по мапі? По мапі в нас справа є ще портал. Окей. Ондо він, до речі. Let's go. <gasps> Ондо і селище ще є одне. Let's go туди. Зараз ми швидесенько добудемо тут скриню. Але лаву, бачите, лава дійсно тут не спавниться, походу. Тут є магма блоки. А ні, є лава. Обсідіан обов'язково потрібно, заряд полум'я, кремінь теж хай буде, і залізні самородки теж. Якраз їх дев'ять штук на цілий злиток вистачить. Так, і на дорозі в нас наступне вже селище. Над цим селищем я вже так знущатись не буду, просто прийду, заберу сіно, подивлюсь, що в них є в скринях, і піду далі. Тому що впереді нас чекають супер великі і незалутані данжі. Картопелька, сажанці, все чітко. Даже маленький чел є тут наший Кент. О, і голем. Голем це хорошо. Ще якийсь чувак тут, ще скриня. <gasps> Кісткове борошно, залізна мотика. Обалдеть. Так, а ви мені, будь ласка, скажіть, хіба отаке може заспавнитися без модів? Holding pot. Я не знаю, що це таке. Давайте заберемо, воно стакається. Let's go. Отакого будинку точно нема в Майнкрафті. І отакої штуки. Обалдеть. А як вона крафтиться? Давайте її добудемо. Ага. Ну, в цілому не так складно, але штука прикольна. Давайте її залишимо знову тут. А, її ще підпалити, мабуть, треба заряд полум'я. Ну, давайте використаємо свій. Ні, зарядом, значить, не можна. Потрібно запальничкою. Ну, що ж поробиш? Тепер ви будете без світла, хлопці і дівчата. А я поки що попробую завалити вашого кента. Тому що мені залізо потрібно. Залізо, окрім големів, поки що я не знаю, де брати. Можливо, в якихось великих данжах, якщо вони тут будуть спавнитись, хоча я не впевнений, якщо чесно. Let's go. Що в нас тут? Вісім заліза вже є. Nice. <gasps> Ось до ця штука! Я її знайшов! Оце хай буде. Зможемо телепортуватись, якщо що. Поки що я її тут забирати не буду. Я якщо знайду ще одну, то я її добуду і поставлю вже в себе вдома. Так, дивимося, що тут ще є цікаве. Цікавого нібито вже нічого нема. Так, я бачу тут ще одне селище, і мені цікаво, чи є тут тотем, тому що оце нібито, як я розумію, це тотем, правильно? Е, да, це тотем, і це значить теж. Погнали перевіримо. Так, хочеш, хочеш, хочеш до цього селища. У мене вже нема що їсти, почекай. А, ні, є яблука. Nice, чітко. Я вже думав, що я все поз'їдав. <laughs> Ось до наший камінь телепортації, ми його активовуємо. І тепер ми можемо тепнутись сюди.
І сюди. <laughs> Так, і ви знаєте що? Я б його би забрав би. Тому що, скоріш за все, я піду вверх, зможу тепатись сюди, а свій камінь поставлю десь там біля свого дому. Давайте ще трішечки кругляку добудемо, тому що без кругляка ніяк. І тут є теж свій голем, який всіх спасає, але... Ой-ой-ой, а слайм достає так-то. Так, ладно, давайте зробимо трішечки розумніше. Просто втічемо. Потрібно, щоб голем зараз розібрався з цими всіма слаймами, а я просто їм допоможу трішки. Отако, бем, і погнали. Все, голем, вибач мене, але залізо, ну в натурі, воно мені потрібне дуже сильно. <laughs> Тому що, окрім тебе, мені його ніхто дати не може. Опа, я вже подумав, воно не випало. Так, скільки мене? В мене вже є тринадцять злитків. Це супер чітко. Ось, до речі, будинок тут теж гарний такий, великий. Я не пам'ятаю, чи він є в звичайному Майнкрафті. Якщо в ньому будуть якісь... Ні, він повинен бути, да, він є в звичайному Майнкрафті. Но це будинок цікавий. І знаєте, що я вам хочу сказати? Скоріш за все, мені потрібно вже пробувати будувати свій будинок. Що в нас тут є на мапі? На мапі нема нічого. Хух, ну, погнали вперед, а там побачимо. Так, народ, прямо на горизонті я бачу ще один закинутий портал. Мені знаєте, що цікаво? Давайте його попробуємо зараз підпалити. А, ні, ми не підпалим, йо-майо, точно. У мене хоч і є заряд полум'я, але він же ж не добудований, цей портал. І підпалити в мене його не вийде. Для того, щоб підпалити, мені потрібно скрафтити купу відер, назбирати по дорозі купу лави і ще по дорозі знайти воду. Тоді я зможу зробити собі справжній портал. Тут, до речі, є золота морква, кресало. От кресало хороша штука. Заряд полум'я мені не так потрібен, як кресало. Все, let's go. Так, а вже сонце сідає, і мені здається, що скоро почнеться халепа. Тому потрібно шукати якесь ще селище і там уже пробувати селитись. О, до речі, і воно! <laughs> О, це крутяк, let's go. Ви знаєте, воно таке величеньке. Тут теж є, он, до я бачу портал. Ну, не портал, а цей тотем телепортації. От, і кузня тут є. От в кузні повинен бути лут хороший. А он до ще одне селище. Ні, отут десь потрібно вже селитись, я думаю. Големчика тут я навіть вбивати, мабуть, не буду. Опа, а що я знайшов? А що це таке? А це, мабуть, народ, знаєте що? Це, мабуть, фортеця до дракона. Вент. Обалдеть. І тут є діаманти, і меч є хороший. Оце крутяк. Так, давайте, знаєте, що зробимо? У мене є ще одна скриня. Давайте тут її поставимо. Давайте все просто скинемо по максимуму. Пам-пам-пам-пам. Візьмемо наше кайло, нашу сокиру, мотику візьмемо, хліб. Отако заберемо, яблука теж. Золото можна застакати, діаманти нехай тут поки лежать. І, в общем, одним словом, я зараз зроблю тут невеличкий ремонт і, скоріш за все, тут ми будемо і жити. Першим часом тут доведеться нам трішечки пожити. От, заберемо тут пічку. Отут тако зробимо, щоб було гарненько, плюс-мінус. Так, ставимо тут пічки. Що я можу пережарити? Та в цілому нічого, тому що в мене немає ніякої руди. <laughs> Камінь телепортації потрібно скоренько тут активувати. Let's go. І мені потрібно ліжко. Я не пам'ятаю, чи я його скинув в скриню чи ні, тому що я вже бачу павуків, я вже бачу зомбі. Так, селян, вибач, але в мене тут є справа, <laughs> мені треба спати. Тому що тут і мутанти можуть заспавнитись, і хто завгодно. Let's go, фух, на добраніч. Доброго ранку, а я уже маю ще одне ліжко. Ладно, Вася, вибач, я погнав тобі назад ліжко поставлю. Я просто не знав, що воно в мене є в інвентарі.
Потрібно цей камінь телепортації якось наз... Потрібний рівень один? Не поняв прикола. Це буде наш дім. А чому аж потрібний рівень один? Можливо, тому що він далеко дуже? Обалдеть. Так, і ще мені супер цікаво, що там у фортеці. От, розумієте, тому що там є і лут в теорії хороший, і звідти тече вода, як я бачу. Тому ми можемо в цілому піднятись. Але для того, щоб туди піднятись, треба супер багатько блоків. У мене є тільки одна штука, яка може добувати багато блоків, це оця лопата. О, залізний шолом тут був. Нічого собі. Так, я чую скелета тут. Почекай. А де він? Він ж тут є десь. сто відсотків. Ні, тут десь точно є скелет. Я не знаю де. Можливо, він... Дивіться, який тут дах. А дивіться, як у мене тут низько. А ну. Скелетон. <gasps> Який скелет там, кріпер? Так, обережно. Обалдеть! Ні, не вибухай, не вибухай, не вибухай, будь ласка. Так, одненького вбив. Ще один скелет тут є. Зверху є ще хтось? Бачу кріпера. Ні, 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 будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, не вибухай. Вибач, вибач, Вася, не хотів тебе вбивати. Є ще хтось тут? Там є ще один кріпер. Та скільки вас тут? Вася, не мішай мені, бо я тебе зараз грохну. О, нічого собі, Вася, ти нормальний кент. Тебе ще грохать не надо. Так, тут поки його нема. Он до він. Все, він загрився. Давайте його зразу виженем звідси. Let's go, кріпер. І... А, це був не останній удар, хух. Я завалив. Так, є ще хтось? Ніби нема. Давайте зламаємо оцю стелю. В нас і гарніше буде, і кругляка я добуду таким чином трішечки. Чи можливо, давайте, знаєте, як зробимо? Давайте краще зробимо ось тако. Отако, бем. Тепер хорошо у нас тут. О, я лук вибив. Nice. Оце непогано. Камінь давайте поки візьмемо з собою. Давайте я зараз скрафчу ще відро на всякий випадок. Поставлю тут мітку. Я не пам'ятаю тільки як. Create waypoint. Отако. Назвемо її дім. Ну, вона в небі заспавнилась, ну нічого страшного. Так, і в цілому, в цілому, я готовий піти і подивитися, що там є в фортеці. Правда, є одна проблема. У мене нема багато блоків, а вони мені досить потрібні. Мені потрібна земля і в мене є лопата. Все чудово. Зараз доведеться зробити одну штуку. Отаку. І зараз ми по максимуму попробуємо добути земельки. Я не знаю, скільки золота лопата може добути землі. На що вона зачарована? На вдачу. <laughs> Нічого собі. Вдачлива лопата, шкода, що вона вже поламалась. На тридцять блоків вона розрахована, на тридцять п'ять, можливо. Так, і мені потрібен колодязь. Ось сьо ти. Let's go. Голем просто не покладає рук і валить цих слизняків. А я біжу дивитися, що в нас тут у нашій фортеці. Я, чесно кажучи, не думав, що я так швидко її знайду, але це досить прикольно. Там же ж скрині повинні бути. От, а в скринях, можливо, буде щось чудове. Зато в такій фортеці досить легко знайти портал, он там він. <laughs> А, он, до, до речі, є ще один портал. Прикол. Так, підіймаємось. Я сподіваюся, що все в мене буде тут чудово. Правда, я не знаю, де скрині тут. Я щось їх поки не бачу. Так, досягнення. Око шпигун. Да, це була дійсно фортеця. Я тут уже і чешуйниць чую. Ось вам і портал. Ха!
Давайте зламаємо спавнер. Тут тільки одне око активоване. Йо-моє. Так, окей. Що ми ще тут бачимо? Я бачу скриню. Це супер чітко. І ось до ще одна. Так, яблука, redstone, хліб. Окей. Тепер я можу, знаєте, що зробити? Я забувся. А треба отаку штуку тут поставити. Ось мій тотем. Я його ставлю і називаю його портал. Все, бачите, на дім я безкоштовно можу тепнутись, а на оцю штуку потрібен перший рівень, тому що вона вже далеко. Так, паркурим. Золото і сідло. Окей. Хотілося б щось потужніше знайти, але поки що так. Так, трішечки паркурим, економимо блоки. Що в нас тут? Нищівне лезо, відкидання, книги і компас. Якщо чесно, компас я навіть не знаю, навіщо мені потрібен. От, але зачарована книга нехай буде. А тут у нас тягун, швидке заряджання, сила пронизування, незламність, пронизування, вірність, вогнестійкість, вірність. Обалдеть. Прикольно. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте добудемо ще трішечки книжних полиць. Можливо, доведеться нам ще чаруватись. Так що, <laughs> що хочеться сказати? Книжки нам в будь-якому випадку будуть потрібні. І нема скрині. Обалдеть. І вже вечір наступає. Що хочеться сказати? Потрібно звідси валити потихеньку. Я ще знаю, що, ну, в таких місцях часто діаманти можна знайти. От, але я залутав дві скрині, навіть чотири, але діамантів я не знайшов ніяких. Тому пока. <gasps> Фух, я думав, я щас в ту штуку вдарюсь. <laughs> А то я так впевнено спригнув, тому що я знав, що тут вода є. Так, погнали додому, а то зараз вечеріє, буде ніч, і ну його в баню. Ось до, до речі, ще один будинок із моду. Можливо, тут є якісь шмотки прикольні. А, тут же ж не було скрині, точно, я забувся. От бачите, в них свічки горять. І я їх потушив. Обалдеть, ладно, давайте заберемо додому до себе, вдома поставлю. У мене, до речі, ж цей кресало з'явилось, можливо, я зможу підпалити. Так, а де ж я живу? А, ось тут в кузні я живу. Let's go. Так, ось мій ланцюг, ось моя люстра. А де моє кресало? Моє кресало ось до. Да, все, я підпалив. Правда, треба трішечки тут на один блок його розширити, тому що в мене сильно мало пространства вільного. Але, в принципі, непогано, якщо розширю, то буде чітко. От, давайте поки все скинемо в скриню. Це мені точно потрібно буде все. Ну і в цілому на цьому моменті я пропоную вже закінчувати. Перше знайомство із плоским світом у нас дуже добре. Ми знайшли фортецю в Енд Світ, що в цілому є супер крутою штукою. Ми знайшли купу закинутих порталів, купу селищ, трішечки налутали різних шмоток, і я пропоную зустрітися в наступній серії, якщо ця збере супер багато вподобайок. Ну і всім пока!